Історія із протестами та НАБУ стала полем битви для ботів та придворних медійників Банкової. Причому дехто прямо і хоче зробити цю історію полем битви, як завжди маніпулюючи. Друзі, я от останнім часом ось ці дні спостерігаю за соцмережами. В перший день протестів половина лідерів думок просто мовчала. Ще для декого не прийшли методички, ще не прийшли рознарядки, ще не запустили ботів, думали, що це якось саме собою розсмокчеться. До речі, це можна побачити і за дописом Володимира Петрова, коли ухвалили скандальні правки. Він писав, власне, в цей день: через 2 дні все одно забудуть з урахуванням сьогоднішнього дня, тому хай трохи покричать, спустять пар. Що казав Петров свого часу про Майдан, ми, до речі, теж пам'ятаємо. Потім пішли в хід боти, і я це дуже чітко побачив по коментарях, як це все понеслося наступного дня. А за ними і так звані лідери думок, які мовчали і мовчали, раптом подали голос. Почало нестися, що і це все протестують малі діти, і те, що це мало не проститутки-наркомани, і все вони матюкаються, і вони не знають, що таке НАБУ і САП, і проплачені картонки, і чого тільки не було. В принципі, відбувалося все те саме, що було і під час двох, наприклад, попередніх майданів, дискредитація тих, хто вийшов на протест. Бо як тільки люди виходять самостійно, їх одразу починають медійно мочити.
Дорогие друзья, я из Киева. Я могу вам сказать, что там делать. Вот один апельсин съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука. Вот сейчас я ехала сюда в 5 часов, были новости. И сказали, на площади массовое отруение началось. И людей, значит, частые случаи обращения в больницу. Людей везут в больницу с менингитом. До чего мы дожили?
Вчора ніхто не скаржився на наколоті апельсинки, але бачив, як вчора скаржилися на собачок із картонками. Мабуть, і собачок хтось проплатив. А про люди наших днів ми зараз з вами окремо поговоримо. Окремо хочу зазначити, що я вчора був на площі Франка, прийшов подивитися, що там, побачив цю атмосферу, я бачив цих людей, я був приємно вражений тим, що побачив, тим, що стільки людей, тим, що вийшло на протест нове покоління, проплачених картонок не бачив, наколотих апельсинок також.
Але ми з вами побачили, як всю цю історію подали люди Банкової. Побачили це у Наталії Мосейчук, яка вийшла з етером з цього приводу і назвала його «воєнний майдан», кому це вигідно. Це, друзі, багаторівнева маніпуляція. Мітинги ці не мають стосунку до війни жодного. І, до речі, Наташі за це вже понаставляли ще до того, як вийшов цей етер, а Наташа в цей етер виходила уже одразу виправдовуючись.
Кому вигідний воєнний майдан? Моя назва. Воєнний майдан, воєнний час, воєнний вечір. Нічого спільного з тим, як мені написав один мій знайомий, з обвинуваченням, що студенти влаштовують воєнні протести, антивоєнні протести, якимось чином ще щось роблять, ця назва не має. Воєнний майдан, тому що це перший великий майдан за часів повномасштабного вторгнення з 22-го року.
Втім, Наташа все одно назвала свій етер так, як назвала. Що цікаво, паралельно із нею з'явилася реакція упоротих мага-трампістів. Зокрема, трампістки Марджорі Тейлор Грін, яка нам абсолютно відома за антиукраїнськими заявами, і вона написала, що, мовляв, це протест за мир з Росією. Ну, теж, в принципі, в цьому ключі, воєнному. Хоча нічого спільного із цим протести, звісно, не мають. Після цього, друзі, полетіли ще звинувачення і на сам протест, що, мовляв, як ви так могли, протестуючи, дати привід Марджорі Тейлор Грін розпускати російську пропаганду? Не треба було давати їй приводу. У мене запитання, а Марджорі Тейлор Грін, а російській пропаганді взагалі потрібен привід для чогось? Пропагандистам потрібен привід? Без приводу вони просто сіли і нічого не робили. Мені це, знаєте, друзі, нагадує, як Зеленському дорікали за костюм і що через цей костюм нам не дають військову допомогу. Як то була дурня, так і це повна дурня. Все, що могли використати, щоб дискредитувати протест, використовували. А ось, власне, це формулювання Наташі Мосейчук. Кому вигідний воєнний майдан? Знаєте, я не заперечую, що комусь щось може бути вигідно. Мені от, наприклад, коли йде дощ, то невигідно, а коли сяє сонце, вигідно. Але це не означає, що погода змінюється через те, що мені вигідно чи ні. І фразу «кому вигідно» дуже люблять використовувати поціновувачі конспірології там, де тільки можна. Ну і пропагандисти також. Гості у Мосейчук теж були цікаві. По-перше, виявилося, що не дійшла до етеру Мар'яна Безугла. Бо кого ж ще покликати на цей етер, як не Безуглу?
Мар'яну Безуглу так само кликали сюди, вони не змогли прийти. Чому Мар'яну Безуглу? Тому що в них була там суперечка в Верховній Раді, я вважала, що їм є про що поговорити. Вони не прийшли, і тому ми в такому колі зараз будемо розбиратися в Питанні НАБУ і САП, і що ж збурило суспільство?
Де була Безугла? А Безугла пішла далі збурювати суспільство. Безугла пішла мутити провокації на акцію протесту на площі Франка у Києві. Як це було? Давайте подивимось. Я не знаю, бачила чи не бачила, власне, цього всього Мосейчук, коли говорила про це. Можливо, ще не встигла побачити, так, бо вона ж в етері сиділа. Але, в принципі, це не зупинило її від своєї інтерпретації подій.
Що Мар'яна Безугла зайшла там на один з мітингів і
З вимогою звільнення Сірського.
тримає на айпаді звільнити Сирського. Молодь на це з декількома там дівчатами вона розмовляла, дехто кричить геть Безуглу і так далі. В мене питання, чому не кричали іншим геть?
А чому не кричали щодо інших політиків? А може тому, що Безугла провокаторка і постійно це доводила? Мосейчук про це не знає. Мосейчук робить покерфейс, коли їй щось треба, вона притягує все, що завгодно за вуха, маніпулює. А коли треба забути про якийсь факт, наприклад, про те, хто така Безугла і яка у неї біографія, то Мосейчук забуває, як нічого не було. Коли депутатка, яка публічно відкривала інформацію, яка має становити військову таємницю, потім приходить до Мосейчук і розповідає про зміну кордонів, а це було, Безугла до неї приходила і розповідала, що нам треба подумати про це, то Мосейчук нормально, нічого, вона ще їй піддакувала. А тут тепер, бачите, бідна Безугла, її погнали з мітингу. Як могли? Як могли взагалі замислитись про це? Або ще, що цікаве, почули глядачі Мосейчук, що, виявляється, питання НАБУ в нас публічно не продискутоване. Ми не продискутували це питання.
Сьогодні, пане Юрію, сьогодні журналістка одного з іноземних видань, з якою я мала розмову, вона каже, чому ми не дискутуємо це питання? Чому не обговорюємо це на великих телевізійних майданчиках, як це було до війни? Вже пора. У нас європейські партнери нас питають, а де ваша дискусія? Тому, коли ви говорите, не треба там експертам натягати щось на голови, експертам треба говорити.
Офігіти. Я нагадаю, що від появи правки щодо НАБУ і САП у Верховній Раді до її підписання президентом минуло 14 годин. 14 годин, майже півдоби. То, може, Наталю, ти запитаєш про те, а чому вона так швидко була проголосована і чому ті, хто її просували, не дали часу для дискусії? Коли ця дискусія мала відбуватися, якщо насправді все робили похапцем, сподіваючись якраз таки, що ніхто не побачить, і все зробили так, щоб дискусії не було. Ну і ще.
Чому не обговорюємо це на великих телевізійних майданчиках, як це було до війни? Вже пора.
Наташо, та ти ж сидиш у телемарафоні.
Можеш запрошувати гостей. В чому питання? Чого ж ти не запросила гостей? Можеш запитати саму себе, чому нема дискусії. Бо 1+1, на який ти працюєш, у себе в етері заявив, що вони намагалися поспілкуватися зі слугами народу, а слуги народу відмовились з ними говорити. А інших депутатів, як відомо, на телемарафон не кличуть. У інших, правда, є і свої великі YouTube-канали, але може Наташа почне із себе? Бо це дуже, вибачте мене, дебільне запитання, яке Мосейчук мала б ставити в першу чергу собі. Але вона робить вигляд, що вона, знаєте, не розділяє цієї відповідальності, що на телемарафоні, бачите, величезна свобода слова і що її це не стосується. Таке маніпуляційне нахабство може, в принципі, продемонструвати тільки Мосейчук і ще кілька персонажів. От це еталонно. Далі неочікуване нахабство продовжилося. Далі Наташа почала жалітися. Ви не повірите на кого. На хороших русських.
Але, значить, ліберальні, я відстежую реакцію не тільки наших західних партнерів, а я відстежую росіян.
Дивовижно, ніколи такого не було, і от знову.
І тих блогерів, які отримали припис Ради національної безпеки і санкції. Там ейфорія і свято від того, що відбувається у нас. Латиніна, Арестович іже с ними кайфують від того, говорять про те, що ситуація дуже нагадує, мовляв, те, що Зеленського прибирають руками європейців, Зеленського прибирають руками молоді. Вони фокусують ці протести саме на цьому. І от конкретно ліберальне видання «Медуза» російське. В Украине кризис из-за решения Зеленского лишить независимости органы по борьбе с коррупцией. Его ругают в стране и в мире. Говорять там.
Наташа Мосейчук, яка регулярно кличе так званих хороших росіян до себе в етер, раптом почала їх сварити. Як таке може бути? Ілларіонов, кремлівська консерва, який розповідав Наташі у право на владу, що в 21-му році буде вторгнення, а коли вже майже настав час вторгнення в 22-му році, навпаки розповідав, що його не буде. Розслабтеся. Людина прямо діяла за методичками. Зараз у Наташі він з'являється в етері регулярно, постійно. І що таке? І тут виявляється, коли треба покритикувати незручний для влади мітинг, то можна і хороших росіян навіть жертву, як бачите, принести. Але Наташа, звісно ж, їх запросить все одно наступного разу, знову буде слухати псевдоінсайди із Кремля і про те, як би нам із Росією замиритися, як знайти оцей шлях примирити два народи, бо це конче необхідно. До речі, про гостей. Наташа покликала ще в гості Юрія Севрука. Це колишній заступник генпрокурора, який піднявся по кар'єрній драбині прокуратури за часів Януковича.
І, власне, заступником він був у скандального, зашкварного генпрокурора Шокіна.
Гостей Юрій Севрук, перший заступник генерального прокурора в 15-16 роках. Дякую, що ви прийшли.
І що розповідає Севрук? Виявляється, нами всіма зманіпулювали, друзі. Нам сказали, що ліквідують НАБУ і САП, а їх не ліквідують. Все. Розходимось.
Де виділили САП в окремий, по суті, орган, в окрему юридичну особу, який фактично не підпорядковується генеральному. Тому цей закон змінює цю ситуацію, повертаючись в русло Конституції. Тобто всі органи прокуратури в будь-якому випадку повинні, згідно Конституції, бути підпорядковані генеральному прокурору. Щодо ліквідації НАБУ, в цьому законі нема жодної строчки про НАБУ. Зміни до закону про НАБУ не внесені. Вносяться зміни тільки до закону про прокуратуру і до Кримінального процесуального кодексу України. Тому питання про ліквідацію НАБУ теж маніпулятивне, використане тільки для того, щоб збурити суспільство. Жодного слова про ліквідацію, про реорганізацію НАБУ в цьому законі немає.
Ну, це, знаєте, така махрова маніпуляція. Бо, звісно, йдеться не про ліквідацію НАБУ і САП, про це ніхто не казав, а про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Але Севрук просто, знаєте, на вході перекручує вже сам фактаж і починає від цієї маніпуляції, власне, танцювати. Робить з нас всіх придурками. Приписує критикам ліквідації незалежності НАБУ і САП те, про що взагалі не йдеться. Робить з усіх ідіотів. А давайте подивимось, чим зараз займається Юрій Севрук. А Юрій Севрук зараз займається тим, що критикує Україну та обливає помиями ЗСУ, і до того ж, до речі, українську владу, яку захищає Наташа, і робить це на різних владних каналах. Ви бачите все за обкладинками. Я, друзі, цитувати багато не буду, там насправді є що процитувати. Там класичні ось ці методички, те, як зараз говорять на різних медведчуківських каналах, ну, які ми розуміємо, що на них працюють медведчуківські колишні журналісти, так звані, і туди входить все ОПЗЖ. Те саме, от те саме. І, ну, перше просто, за що можна зачепитися, от він захищає Севрук мертвого Андрія Портнова, що на ньому, каже, немає відповідальності за корумповану систему, яку він створив у судах, а то ж винні інші.
Доступ до правосуддя став краще? Чи судді стали виносити рішення відповідно до Конституції і законів? Нічого не змінилося. Покладати на Портнова вину за це, ну вибачте, після 10 років після Революції Гідності, м'яко кажучи, виникають питання.
У 12-му році був кодекс, Юрій Григорійович, вже 13 років.
Ні, кодекс був в 12-му, але в 14-му закінчилась Революція Гідності на початку. І після цього у нас уже скільки раз реформування судової системи відбувалося? Щонайменше двічі.
Спочатку при першому президенті, при Порошенко, і другий раз при Зеленському. І все одно винен Портнов, який створив таку систему, яка виконує забаганки. Так.
Ну, а Портнов не винен? Ні, не винен. Його просто застрелили, бідного. Всі українські президенти винні, а Портнов ні.
А відносини я теж сьогодні прослухав три виступи зранку по поводу вбивства Портнова в телеграм-каналах і після цього виключив, бо в Ютубі. Тому що це слухати неможливо. Така радість, таке задоволення. Злочинець. Вирок суду покажіть, будь ласка. Чи у нас презумпція невинуватості вже не діє? Може, підозру покажете? Може, він в розшук був оголошений? Може, ще щось було? Я не пригадую. Тому в чому він злочинець?
Там ще дуже багато про Зеленського було. А Наташа не хоче, до речі, запросити Севрука ось поговорити на ці теми, на тему Зеленського. Бо, знаєте, від чувака тхне Медведчуком і Януковичем, а Наташа запрошує його поговорити про НАБУ. Бо що б іще сказали про НАБУ Медведчук і Янукович? Так запроси тоді і про Зеленського його поговорити. Чого так вибірково, Наташа? Наташа, знаєте, не соромиться підібрати з будь-якої помийки, коли їй це треба. Впихнути в етерчик. Там був ще Загородній, який ходив до Медведчука, і Длігач. У Длігача була більш-менш адекватна позиція, а Наташа просто, знаєте, зчепила на півпрограми Севрука і Длігача і залипла собі в коментарі під трансляцію читати. Інколи навіть не відволікалась на їхній, вибачте, махач. Ну, вона так і вправо на владу, в принципі, робила. Кликала Шуфрича, Шуфрич влаштовував шоу, виводив дискусію на рівень півнячих боїв, і тема, знаєте, забалакувалася і затиралася взагалі. Це та дискусія, яку хоче Мосейчук, бо вона ж не хоче нормальної дискусії. Бо це зараз так. Далі, друзі, буквально коротенько, що ми маємо в результаті? А в результаті ми маємо те, що закон, який і той, який опозиція створила, і той, який Зеленський створив, його сьогодні не голосують, а голосують наступного тижня. Тобто ще є великий час, аби депутати «Слуги народу», знаєте, щось вигадали, якісь ще правки подали, щось ще сталося, хтось відпочив врешті-решт, бо це ж їх... Вони пішли усі у відпустку і не встигнуть відпочити, не дай Боже. До речі, «Слуги народу» раптом почали писати дописи, що вони вибачаються. Що вони, мовляв, не те зробили, зайшли не у ті двері. Нагадаю, друзі, яка була реакція «Слуги народу» під час голосування закону і виступу Тимошенко.
Шановні колеги, шановні колеги, будь ласка.
Знаєте, це все просто фестиваль лицемірства. І чим довше зараз затягують із голосуванням закону, який би все виправив, тим більше можливостей, що по дорозі знову десь всунуть якусь діч і ще якось зманіпулюють. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Не забувайте коментувати, підписуватися на мій YouTube канал, писати ваші коментарі, поширювати це відео обов'язково, якщо можете, і ставити ваші вподобаєчки. Ну, а також особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через YouTube спонсорство безпосередньо та Patreon. З вашою допомогою виходять нові відео. Але не забуваємо, що в першу чергу ми маємо донатити на армію, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!